Привіт, це команда артиста Ніков. У цьому зверненні ми змушені застерегти спільноту та дати роз'яснення щодо конфлікту з боку нашого колишнього гітариста. Ця особа майже рік дезінформує людей і переслідує нашу команду.
У тебя нету варика нормально жить в Киеве.
Ми довгий час намагалися не реагувати, поки він не почав відкрито погрожувати та порушувати особисті кордони. Настав час розповісти, як усе було насправді. У березні двадцять четвертого року Ніков самостійно створив та спродюсував альбом «Сонь, ти спиш». Усі авторські права на цю платівку захищені та належать виключно артисту. До цієї роботи жодного разу не було залучено третіх осіб, що документально підтверджено лейблом «Помітні», через який альбом вийшов у дистрибуцію дев'ятнадцятого квітня двадцять четвертого року. За місяць до релізу ми анонсували перший сольний концерт у Києві та почали шукати сесійних музикантів для живого звучання на сцені, одним з яких став двадцятидев'ятирічний уроженець з Миколаєва Сергій Карабут. Початок та умови співпраці. Від початку концертної діяльності наша співпраця з цим музикантом була ситуативною, без укладених контрактів і фіксованих гонорарів. Один концерт – визначена оплата. Сам музикант уже майже рік стверджує, що наша сторона гарантувала йому відсоток від прибутку, а також те, що він нібито має пряме відношення до створення альбому, що не відповідає дійсності. Надалі у співпраці з ним часто виникали суперечки, а також певні проблеми в музичному середовищі. Ми швидко зрозуміли, що маємо справу з особою, яка демонструє нестабільну поведінку, що значно ускладнювало співпрацю. Попри це, ми хотіли зосередитися виключно на творчості та підготовці до туру Україною. Початок конфлікту. Ми отримали повідомлення від слухачів про випадки непристойної поведінки Сергія Карабута з неповнолітніми. У приватному спілкуванні ми неодноразово чули від нього висловлювання на цю тему, що викликало в нас серйозне занепокоєння. Також ми фіксували прояви мізогінії в його словах.
А что у тебя общего с этой подругой? Потому эта обоссанная пидораска, она исполняла кучу хуйни. Я тебе честно говорю, ей просто хочется въебать биты в голову, просто я тебе отвечаю.
Я въебало дам так, что охуеть можно. Типа, ну а нахуй мне так тёлка, которая будет налево-направо с кем-то. Я сразу говорю, будешь с кем-то тереться, въебало получишь, и, и нахуй пойдешь навсегда. Я всегда так говорю, у меня вот последние пять лет отношения так и строятся.
Після збігу цих обставин ми підняли питання про виключення його з команди через принципи та цінності, яких ми дотримуємося.
Она там разгоняла против меня Никову такую зраду, что после второго концерта Ников уже не хотел играть. Мне потом пришлось напрямую писать этим людям, выяснять, что куда, когда мне Ников показал эти скриншоты.
Проте остаточних доказів не було, тому ми вирішили взяти паузу. Сергій запевняв нас, що це в минулому і що всі звинувачення неправда. Після внутрішніх обговорень ми вирішили, що з огляду на репутаційні ризики ми не можемо продовжувати співпрацю після туру. Під час гастролей оперативно замінити гітариста було складно. За день до концерту у Вінниці Сергій почав втручатись у фінансові питання команди, що було поза межами його компетенції та відповідальності. Умови для музикантів були однакові, які повною мірою влаштовували учасників команди. Він закликав, що ми маємо заплатити йому більше, аніж іншим учасникам музичного складу.
Подумай просто сам, братан, типа, ну, я ж не, ну, типа, не Никитос, который два года, и Жека, который три, три года играет на барабанах, ну, типа.
Мы всем платим одинаково.
Мы не хотим кого-то выделять больше или кого-то меньше. Все пацаны одинаково выкладываются.
Його поведінка з кожним днем змінювалася та ставала більш агресивною по відношенню до інших. За день до концерту у Вінниці він ще раз нагадав, що ми мусимо підняти йому гонорар, на що йому була дана чітка та аргументована відповідь від концертного директора. Сергія ця відповідь не влаштувала, і він вирішив не їхати наступного дня з нами на концерт, через що поставив команду у складну ситуацію. Це був його вибір, на який він мав абсолютне право, і ми з розумінням поставилися до цього рішення та подякували йому за сумісну співпрацю. Менш ніж за добу нам вдалося знайти нового гітариста, який врятував концерт. Загострення ситуації. Сергій дуже емоційно відреагував і не захотів продовжувати діалог. Він створив телеграм-канал, де почав маніпулювати інформацією, подаючи себе як жертву. Через кілька днів Ніков опублікував офіційну позицію, закликавши вирішувати всі питання у правовому полі. Це, очевидно, не влаштувало гітариста. Він почав активно поширювати дезінформацію в соцмережах, намагаючись шкодити репутації артиста. Образи та погрози стали все частішими, а вигадані ним історії дедалі абсурднішими. Ми поставили під сумнів адекватність цієї особи та вирішили не реагувати публічно. Усі зв'язки з Сергієм Карабутом було розірвано. Погрози та переслідування. Минув майже рік. Колишній гітарист продовжує поширювати фейки про Нікова та його музику. Він і досі намагається переконати слухачів артиста, що начебто на концертах звучать його гітарні партії і що він претендує на авторство пісень, творцем яких є виключно Дмитро Ніков. Гітарні партії для живих виступів було створено сумісно з артистом, а персональні партії Сергія було виключено з програми одразу після припинення співпраці. Для нашої команди це виглядає повним абсурдом та божевіллям, на яке складно реагувати. А ось не реагувати на нещодавні погрози стало неможливо. Сергій почав надсилати концертному директору особисті повідомлення з прямими погрозами команді, наприклад, що при зустрічі засуне ніж в шию, і багато того, що ви можете побачити на цих скриншотах. Нещодавно він почав переслідувати артиста та з'явився на репетиції музикантів із включеною камерою. Без дозволу він знімав усе на відео, провокував артиста та команду та зірвав репетицію.
Если ты думаешь, что тебе какие-то люди помогут, ты очень ошибаешься. Братан, я могу тебе дать ебало и будешь со мной сидеть.
Он если захочет, он будет говорить.
Вадим, и туши его нахуй, если он будет говорить. Посмотри на его руки, туши его нахуй.
Саме це відео ви могли бачити в Тіктоці, яке Сергій опублікував в монтажі з черговою брехнею, використовуючи матеріал у своїх нездорових цілях. Щодо змісту відео. Дійсно, колишній музикант запрошував Нікова до себе додому, щоб той допоміг йому краще підготуватися до концерту. Жодних розмов про звукозапис чи спільне створення композицій на той момент не було. Проте, у двадцять третьому році Сергій одноразово записав гітарну партію на трек Дмитра, який так і не було випущено на стрімінгових платформах.
Двері тонуть у сумнівах, зовсім не чули стукіт, мене не втримати.
Але й тут гітарист намагається обманювати людей, зневажаючи артиста.
Він мені за гітару закинув грошей, тому що ну визнав свою провину.
В том и суть, выкупаешь, это смешно просто, что люди поверили. Да можно жестко разгонять, я бы вообще мог сказать, что мы в жопу ебемся.
Оскільки це відео набрало велику кількість переглядів, ми змушені були відреагувати, щоб остаточно спростувати всю неправдиву інформацію і поставити крапку в цій історії.
Будь-який конфлікт варто висвітлювати з обох сторін, щоб розуміти реальну ситуацію. Дмитро Ніков завжди підтримував теплі стосунки з колегами, що може підтвердити кожен з нас. Повага та прозорість у стосунках є основою нашої команди. Ми закликаємо всю спільноту відповідально ставитися до інформаційної гігієни та уникати співпраці з цією людиною в музичній сфері для вашої безпеки. Дякуємо за увагу і до зустрічі!